Ми майже в цьому такому колі колег обговорювали двадцятиріччя незалежності України. І я тоді казав таку думку, що, як кажуть, пам'ятаєте, я говорю, Мойсей водив сорок років по пустелі, так? Говорю, нам вже небагато залишилось, двадцять років ми вже відходили, і ще двадцять років залишилось. Ну, це така гостра дискусія була, то чи готове суспільство двадцять років ще ходити десь там якимись манівцями, чи все-таки щось має бути робитись. Ну, цікаво було, що виявилося, що двадцять років це був приклад еволюційного такого розвитку нашої держави. Суспільство, напевно, що зрозуміло, що воно ходило саме манівцями, і воно дійсно ходило, тільки не знало, куди вийти, через який шлях, в якому напрямку. І все-таки змінило еволюційний на революційний такий метод боротьби, і це, в принципі, такий приклад, як кажуть, із шкільної парти, коли ми вчили причини, приводи для революції. І в цьому розумінні треба чітко віддавати, як кажуть, звіт тому, що те, що трапилося було рік назад на Майдані, коли розігнали студентів, їх побили, це не було в ніякому разі причиною революційних подій, які трапилися в нашому суспільстві. Це був привід. І причини набагато глибші, про них сьогодні тут говорили, це і корупція, яка тотально фактично задавила все, що могла задавити, і привела до того, що, в принципі, ми почали сумніватися в тому, навіщо ми це все робимо, навіщо ми будуємо нашу державу, якщо, в принципі, частина людей, вона користується тим, що ми їм дали, і це руйнує цю державність. Такими причинами революції стало невизначеність, тому що люди завжди хочуть бачити якусь ціль. Колись хтось говорив, що нашою метою є там комунізм, да? Хтось іще говорив після того, як радянська система розвалилася, що для наступною метою є це якась така українська мрія, яку всі, можливо, порівнювали з якоюсь американською мрією, що кожна людина може збагатіти, там, мати якийсь зиск з тому. Але позаяк люди хотіли бачити якусь мрію, до чого їм рухатися і що будувати, яку Україну їм мати. Виявляється, що це зовсім такі були прості і зрозумілі речі, які в нас багато хтось назвав європейськими цінностями, хоча туди вкладував інколи навіть протилежні якісь ідеї. Чому? Тому що це все досить абстрактно, знову ж таки, що таке європейські цінності, тим більше, що Європа, вона теж дуже і дуже неоднорідна.
І все. Але позаяк люди собі створили якесь певне уявлення про європейські цінності, тобто про суспільство, в якому найвищою цінністю все-таки є свобода і можливість розпоряджатися собою. Так? І, відповідно, це теж одна з тих причин, що людям набридло терпіти, і вони вийшли на Майдан. І, ну, хтось вийшов, хтось не вийшов, хтось, як кажуть, в підпіллі десь сидів, так? Але підтримали цей Майдан. Інакше, якби не було підтримки, революція б не трапилася, так? І фактично хребет би їй був зломаний в ту ніч, коли розігнали студентів. Цього не трапилося. Ще одною із великих причин, на мою думку, те, що трапилося, це саме небажання сприймати стороннього втручання у події і в життя людини. Так? Це позиція нашого російського сусіда, який вже ніколи не приховував свого бажання вирішувати за наш, наше майбутнє. Тобто Росія вже не приховувала те, що вони хочуть визначати, куди ми йдемо, з ким нам дружити, які рішення приймати і яким життям існувати. Тобто оці всі та інші чинники, вони наклалися, тобто всі оці причини, вони створили ту е, порохову діжу, яка вибухнула, яку було просто не стрима, не, не стримати ніяким чином. Звичайно, <clears throat> що е, революцію роблять, як кажуть, маси, які керують романтики, так? <clears throat> Але зараз інше питання, що е, романтичний період закінчується. У нас дуже багато людей загинули, і вони продовжують гинути, і йде просто-напросто війна. І тому зараз йде дуже великий попит на практичну політику, да, на тих людей, кому е, ми здатні довірити, за кого здатні проголосувати і, відповідно, вручити їм наше майбутнє. Тут велика проблема з тим, що я й погоджуюся зі своїми колегами. Тому що не факт, що деяка частина людей, яких ми, можливо, бачили на тому ж самому Майдані, вона здатна вести людей у майбутнє. І в цьому є об'єктивні причини, історичні причини. І тому зараз попит на нових лідерів дуже високий. Очевидно, що частина людей користується цим і під виглядом якихось там проєвропейськості, якоїсь там демократичності пропонують себе люди, які мають сумнівне минуле, сумнівні якості політичні, організаційні, і, відповідно, завдання людей розібратися в цьому, і, звичайно, що громадські діячі, громадські активісти в цьому мають допомогти.
<clears throat> Також хотів сказати, що очевидно, що немає часу нам розкачуватися дуже багато, знову ж таки, займатися якимись експертними визначеннями, а хто ж поведе нас у майбутнє. Немає часу, тому що, я ж говорю, йде війна і гинуть люди. І така розкіш, вона вже не те, що не по кишені, ми просто втрачаємо людей. Відповідно, що одним із найголовніших здобутків революції, хто про що не говорив, звичайно, це є люстрація, закон про люстрацію. Його можна у нас критикувати багато в чому, тому що він не стосується багато в чому політичних посад, які, посади, які обираються людьми. Але це перший початок. Багато помилок, і, звичайно, вони будуть. І колись Вацлав Гавел говорив, і ці всі фрази знають, що нехай краще там, дослівно я не пам'ятаю цитату, що років десять у нас будуть, але з помилками, і ми знайдемо, вийдемо з цього тупіку, ніж сорок років без помилок. Тоді вже не буде просто комусь виходити. Тому оце, на мій погляд, найважливіше здобуток, те, що є закон про люстрацію, його можна оцінювати з різних боків, але дякуючи цьому закону, все-таки частина людей, які себе скомпрометували, які є злочинцями, тому що вони зруйнували наше суспільство, вони не будуть допущені до влади. І ще все-таки, як би там не було, у нас відбулося двоє виборів. Можна по-різному оцінювати. Пан Сергій казав, що це були одні з найдорожчих деякі в мірі виборів, і це так само це є правда. Але такого відчуття все-таки внутрішньої свободи людей, які йшли на вибори, могли вибрати, такого не було, я не пам'ятаю. Все-таки був якийсь, було з чого обирати і можна було впливати на це. І тому це так само певна заслуга революції, яка сталася. Очевидно, що революція не проводиться навіть за один рік. Це системні зміни, які не можуть зробитись одночасно. І тому багато-багато ще нам що і треба зробити і в найближчий час, і в далекій перспективі, і на цьому зупинятися не потрібно.